Добрий день! Нарешті я біля собору Святого Юра і бачу цей собор вживу, а не на картинках. Тож пропоную роздивитися собор цей ближче.
Архикатедральний собор Святого Юра Української греко-католицької церкви розташований на Святоюрській горі. І цей собор є пам'яткою барокової архітектури. Біля собору є пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому, поставлений ще за життя митрополита у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Фасади собору прикрашають статуї святого Афанасія, святого Лева та Юрія Змієборця. Ці скульптури є витвір геніального митця вісімнадцятого століття Івана Георгія Пінзеля. Напроти собору Святого Юра знаходяться митрополичі палати. Це резиденція єпископів та митрополитів. Зараз це палац греко-католицьких архієпископів. В цій будівлі проживали папа Йоанн Павло Другий, митрополит Андрей Шептицький та патріарх Йосип Сліпий. У соборі Святого Юра є гріб з мощами святого Шарбеля. Його знають як цілителя недужих, особливо важкохворих. Можна помолитися біля ікони з мощами святого Юди Тадея, одного із дванадцяти апостолів, який є опікуном знедолених. У соборі можна побачити ікону з мощами святого Герарда, який є покровителем материнства. У сімнадцятому столітті до собору привезли чудотворну ікону Пресвятої Богородиці з Теребовлі. У крипті храму поховані відомі постаті патріарх Йосип Сліпий, митрополит Андрей Шептицький, кардинал Любачівський. Зберігаються також реліквії святителя Йоанна Павла Другого, папи Римського.
Якщо будете у Львові, то обов'язково завітайте до собору Святого Юра.